Який краще обрати стабілізатор для твоєї камери? Коли я купував свій Zhiyun Weebill S, я орієнтувався на два показника: це вага, яку він має витримати, і розмір, щоб я його міг брати з собою навіть в маленькій сумці. Коли ви будете вибирати свій перший стабілізатор, перше, на що ви звернете увагу, це на вагу. Даний стабілізатор витримує три кілограми, а це значить, що він витримає будь-яку камеру ручну і нормальний об'єктив. Головне — це мобільність. Врахуйте, що ви будете знімати. Якщо це якісь крупні відео, вам потрібен великий стабілізатор з великими рычагами. В моєму випадку достатньо і такого, тому що я знімаю рілси, тіктоки, блоги і короткі відео. А для таких задач ось цього стабілізатора буде достатньо. Про плюси ви чули, а от які можуть бути мінуси? Якщо ви захочете перейти на більш важкий сетап, ось цей стабілізатор його може просто не витримати. Також тут мало опційного функціоналу, який зашитий уже в систему з цього стабілізатора. І якщо ви захочете швидко переставити свою камеру з клітки на стабілізатор, то от з цим так уже швидко не вийде. Доведеться довго та вручну все повністю перекручувати. Але це початковий варіант для вашого сетапа. Якщо ви хочете щось серйозніше, враховуйте, що ваш стабілізатор має кріпитися на більш крупні аксесуари, такі, наприклад, як кільце.